Сьогодні ми з вами накреслимо вшивний сорочковий рукав. Вітаю вас на каналі Shveika від простого до складного. Наша робота з побудови викрійки oversize буде складатися з наступних етапів, які ви бачите на екрані. Попередні етапи ми вже зробили з вами. Посилання на ці уроки є в описі під цим відео. А сьогодні ми з вами побудуємо креслення деталі рукава. На екрані представлені всі необхідні розмірні ознаки та їх величини. Також на екрані зазначено прибавки на вільне облягання для силуету оверсайз. Я буду давати креслення на комп'ютері, а ви можете його виконувати на папері або на міліметровці. Отже, для роботи нам знадобиться попереднє креслення базової основи з розмодельованими виточками. З цього креслення ми точку пе два та пе одинадцять з'єднуємо прямою лінією. Приміряємо відрізок пе два пе одинадцять та ділимо його навпіл. Ставимо точку пе шість. Через вершину бокового шва, це наша точка пе п'ять, проводимо горизонталь. З пе шість опускаємо вниз перпендикулярно на цю горизонталь та ставимо точку пе сім. пе шість, пе сім – це вертикальний діаметр. Отже, з креслення пілочки та спинки для побудови рукава нам потрібен вертикальний діаметр, довжина пройми пілочки та довжина пройми спинки. Щоб ви мали можливість одразу порівняти креслення рукавів, я буду одразу будувати два варіанти. Починаємо. Варіант один. Ми будуємо дві лінії, які перетинаються в точці R. Від точки R вгору піднімаємось на величину, яка дорівнює одна третя вертикального діаметру. Ставимо точку О. З точки О вниз відкласти довжину рукава О Н. Довжина рукава у нас дорівнює мірка Д Р ЗАП плюс прибавка, прибавка шість сантиметрів. Але при кресленні пілочки та спинки ми подовжували плече на чотири сантиметри. Це був відрізок пе один пе два. Тож від отриманої суми ми віднімаємо ще чотири сантиметри та ставимо точку N. З точки О опускаємо на горизонталь дугу радіусом довжина пройми пілочки. Це крива пе два, пе чотири, пе п'ять і мінус один сантиметр. Ставимо точку ер один. З'єднуємо ер один та О лінією. З точки О опускаємо на горизонталь ще одну дугу радіусом, який дорівнює довжина пройми спинки. Це крива пе одинадцять, пе тринадцять, пе п'ять і мінус один сантиметр.
Ставимо точку ер два. З'єднуємо ер два та О лінією. Тепер ділимо відрізок ер один ер навпіл та ставимо точку ер три. Ділимо відрізок ер ер два навпіл та ставимо точку ер чотири. З точки ер три та ер чотири проводимо вгору перпендикуляри, а з точки О проводимо горизонталь вліво та вправо. На перетині ставимо точки О один, О два. По відрізку ер три О один піднімаємося вгору на величину ер три О один поділити навпіл і мінус нуль цілих п'ять десятих. Ставимо точку О п'ять. По відрізку ер чотири О два піднімаємося вгору на величину ер чотири О два, ділимо навпіл і плюс нуль цілих п'ять десятих сантиметрів. Ставимо точку О шість. Тепер з'єднуємо кривою точки ер один, О п'ять, О, О шість, ер два. Переходимо до побудови другого варіанту рукава. Якщо в першому варіанті ширина рукава була нам невідома, то тут ми самостійно закладаємо прибавку до ширини рукава. Відрізок ер один ер два дорівнює обхват плеча плюс прибавка. В даному випадку прибавку закладаю п'ятнадцять сантиметрів. По моделі прибавка може бути і більшою, може бути і меншою, ніж п'ятнадцять сантиметрів. З точки ер один вгору відкладаємо дугу радіусом довжина пройми пілочки і мінус один сантиметр. З точки ер два вгору відкладаємо дугу радіусом довжина пройми спинки і мінус один сантиметр. На перетині двох дуг ставимо точку О. З'єднуємо ер один з точкою О та ер два також з точкою О. З точки О вниз на відрізок ер один ер два опускаємо перпендикуляр та ставимо точку R. З точки О нам потрібно по прямій О Р вниз відкласти довжину рукава О Н. Отже, у двох варіантах побудови рукава відрізки О Н у нас будуть однакові. Ділимо відрізок ер один ер навпіл та ставимо точку ер три. Ділимо відрізок ер ер два навпіл та ставимо точку ер чотири. З точок ер три та ер чотири проводимо вгору перпендикуляри, а з точки О проводимо горизонталь і на перетині ставимо дві точки О один та О два. По відрізку ер три О один піднімаємося вгору на величину, яка дорівнює ер три О один поділити навпіл і мінус нуль цілих п'ять десятих. Ставимо точку О п'ять. По відрізку ер чотири О два піднімаємося вгору на величину ер чотири О два поділити навпіл плюс нуль цілих п'ять десятих і ставимо точку О шість. З'єднуємо кривою точки ер один, О п'ять, О, О шість, ер два. Далі побудова низу рукава буде майже однаковою в обох варіантах рукава. Через точку N Проводимо горизонталь. Ми не можемо від точки N відкласти однакові величини вправо та вліво. У нас передня частина рукава буде вужчою, а задня частина ширшою. Тому тут потрібно згадати шкільні уроки математики та пропорції. З креслення нам відома ширина рукава вверху. Ширина рукава внизу нам теж відома і дорівнює мірка обхват зап'ястя плюс прибавка. У мене по моделі це тридцять сантиметрів. Також нам відомі ширина рукава попереду, відрізок ер один ер, та ззаду відрізок ер, ер два. Нам потрібно знайти, скільки з тридцяти сантиметрів нам потрібно відкласти вліво або вправо. Для цього ми виконаємо нескладні розрахунки у вигляді пропорції. Ширина рукава вверху ер один ер два відноситься до ширини рукава внизу ен один ен два і дорівнює ер один ер відноситься до ен один ен. Тобто ми шукаємо ен один ен. З пропорції ен один ен дорівнює ен один ен два помножити на ер один ер та поділити це на ер один ер два. Проміряємо на креслення відрізки ер один ер та ер один ер два та підставляємо у формулу. Отриману величину відкладаємо вліво від точки N. Далі від точки ен один відкладаємо вправо ширину рукава понизу. Тобто це тридцять сантиметрів в моєму випадку. І ставимо точку ен два. З'єднуємо ен один та ер один, ен два та ер два. За таким самим принципом ми зробимо й інший варіант рукава. У пропорцію підставимо значення з другого варіанту. Тепер оформимо передній та ліктьовий зрізи рукава плавною лінією. Перший варіант рукава у нас вверху достатньо широкий. І якщо ви будете його використовувати для верхнього одягу, то при наявності утеплювача, ну звісно, в залежності від глибини пройми, цієї ширини може бути забагато. Тоді можна трохи звузити, побудувавши додаткові точки ер один штрих та ер два штрих, які ми з'єднаємо з точками ен один та ен два відповідно. Тепер змінимо форму кривих ер один ен один та ер два ен два. Переходимо до оформлення низу. З'єднуємо ен один ен ен два плавною лінією, як показано на екрані.
Зараз я приберу допоміжні лінії, щоб було краще видно контур деталей. Отже, ці два варіанти рукава в готовому виробі дадуть різну форму самому виробу. Якщо ви початківець в швейній справі, рекомендую відшити макет з двома різними формами рукава. Так ви краще зрозумієте, в чому різниця, і у майбутньому будете обирати потрібну побудову. В своїй практиці я використовую обидва варіанти побудови рукава. Крім того, також різні побудови переднього та ліктьового зрізів. Це все залежить від того, яка тканина, наскільки вона щільна, наскільки вона м'яка, наскільки велика товщина утеплювача, наскільки глибока у мене пройма. Тобто ось ці характеристики впливають на вибір самої побудови нашого рукава. Сьогодні ми з вами завершили серію уроків з побудови викрійки сорочкового крою. В подальшому при пошитті виробів на базі викрійки oversize ми одразу будемо починати з моделювання основи та розкрою на тканині. З вами була я, технолог, модельєр-конструктор Ольга Железняк. До нових зустрічей на каналі Shveika від простого до складного.